Мої вітання. Доведемо нерівність Коші. Середнє арифметичне будь-якої кількості чисел дорівнює середньому геометричному цих чисел, де числа ікс один, ікс два, ікс три і так далі, ікс ен невід'ємні, тобто більше рівні нуля. Для доведення застосуємо метод математичної індукції. Нагадаю, метод математичної індукції полягає в тому, що якщо якесь твердження справедливе для початкового значення, із припущення, що це твердження справедливе для будь-якого проміжного значення k, слідує, що воно справедливе для наступного значення k плюс один, то таке твердження справедливе для будь-якого значення n. Починаємо доведення. Ну, якщо йдеться мова про середнє арифметичне, то має бути мінімум два числа. Тому початкове значення середнього арифметичного при n дорівнює два. Розглянемо його. Розглянемо цю нерівність при n дорівнює два для початкового значення. При n дорівнює два маємо два числа, середнє арифметичне двох чисел більше рівне середньому геометричному цих чисел. ікс один плюс ікс два поділити на два – це середнє арифметичне, більше рівне корінь квадратний. Корінь другої степені – це корінь квадратний з ікс один помножити на ікс два. Це середнє геометричне цих чисел. Поділимо ліву і праву частину, помножимо ліву і праву частину на два, маємо ікс один плюс ікс два більше рівне два помножити, тут корінь розпишемо на два корені, оскільки ці числа невід'ємні. Корінь з ікс один помножити на корінь з ікс два. Переносимо вираз в правій стороні вліво. Маємо ікс один мінус два корінь квадратний з ікс один помножити на корінь квадратний ікс два плюс ікс два. ікс один можна представити як корінь ікс один в квадраті, а ікс два можна представити як корінь квадратний ікс два в квадраті. Тоді це буде повний квадрат. І його можна звернути. Отримаємо корінь квадратний ікс один мінус корінь квадратний ікс два до квадрату. Отримали квадрат різниці більше рівний нуля. Це твердження справедливе, тому що квадрат різниці завжди число невід'ємне. Отже, для початкового значення нерівність Коші правильна. Робимо припущення. Наступний крок. Нехай нерівність Коші справедлива для якогось проміжного значення k. Запишемо припущення.
Середнє арифметичне k чисел більше рівне середньому геометричному k чисел. Тепер, опираючись на це припущення, нам треба довести, що ця нерівність справедлива для n дорівнює k плюс один. Тобто треба довести ось таке, таку нерівність. Середнє арифметичне k плюс один чисел більше рівне середньому геометричному k плюс один чисел. Опираючись на припущення, яке записано жовтим кольором. Якщо нам вдасться це довести, значить на основі методу математичної індукції можна зробити висновок, що нерівність Коші справедлива для будь-якого значення n. Для того, щоб з'ясувати, як треба проводити доведення, піднімемо ліву і праву сторону останньої нерівності до k плюс першої степені. Підняли до k плюс першої степені. Маємо середнє арифметичне k плюс один чисел в степені k плюс один і середнє геометричне цих чисел в степені k плюс один. Тепер бачимо, що корінь k плюс першої степені до степені k плюс один дасть нам тільки підкореневий вираз. Отримали ось таке, таку нерівність. Тепер ми бачимо, що якщо ми таку нерівність отримаємо, то, провівши кроки, зворотні кроки, ми зможемо отримати нерівність зеленим кольором, ту, яку нам треба довести. Отже, будемо прагнути отримати ось таку нерівність, яка записана останньою. Тепер переходимо до нашого припущення. Припущення, що середнє арифметичне k чисел більше рівне середньому геометричному k чисел. І над ним будемо працювати, отримавши нерівність голубого кольору. Позначимо через х k плюс один найбільше значення серед всіх іксів, які в чисельнику середнього арифметичного. Тоді середнє арифметичне k чисел буде менше, ніж дріб, в якому замість кожного ікса записано максимальне число з цих іксів. Х плюс один, х плюс один, х і так далі. І цих всіх чисел буде k.
Тому чисельник цього дробу можна представити як k помножити на xk плюс один. K і k скорочуються, і маємо xk плюс один. Отже, середнє арифметичне k чисел менше рівне за найбільше серед цих чисел. Ми позначили його через k, xk плюс один. Ось. Теж це виділимо жовтим кольором. Ми цією нерівністю ще будемо користуватися. Перейдемо тепер в цій нерівності до рівності. Щоб перейти до рівності, треба до лівої сторони додати якесь невід'ємне число альфа. Ми так і робимо. Тоді xk плюс перше буде дорівнювати середнє арифметичне k чисел плюс альфа, де альфа – це невід'ємне число. Перейшли до рівності. Тепер можна записати середнє арифметичне k плюс один чисел буде дорівнювати. Замість xk плюс один оцього числа ми можемо тепер записати ось це, що ми виразили раніше. Можемо записати середнє арифметичне плюс альфа. Так і поступаємо. Ось. Оце в нас xk плюс один. Ми замість нього пишемо середнє арифметичне плюс альфа. Тепер піднімаємо ліву і праву сторону ось цієї нашої рівності останньої, яку ми записали, до степені k плюс один. Маємо середнє арифметичне k плюс один чисел до степені k плюс один. Це ми робимо, пам'ятаєте, ось ми виділили оцю нерівність, до якої нам треба прагнути дойти. Ми вже ліву сторону цієї нерівності отримали. Піднімаємо до степені, через це ми піднімаємо до степені k плюс один. А далі весь оцей дріб також піднімаємо до степені k плюс один. Ось, до k плюс один.
І в чисельнику виносимо правої, в чисельнику правої сторони нашого рівняння виносимо середнє арифметичне k чисел за дужки. Ось. Ліва сторона таки лишається, а в правій стороні середнє арифметичне k чисел ми винесли за дужки. В дужках лишається звідси k, а звідси одиничка. Лишається k плюс один і плюс оце альфа. До степені k плюс один там було до степені k плюс один. Наступний, наступний крок, оцей вираз в правих дужках ділимо по члену на k плюс один. Тут воно скоротиться, тут воно в знаменнику появиться. Ось. K плюс один і це k плюс один скорочується, лишається тільки середнє арифметичне, а тут в знаменнику появляється k плюс один. Тепер в правій стороні ось цього останнього рівняння ми винесемо ось, ось цей вираз, середнє арифметичне, винесемо за дужки і винесемо з-під цієї степені. Отримуємо цей вираз в степені k плюс один, замість цього виразу в дужках буде одиничка, а ось тут знаменнику він появиться. Так і діємо. Ось. Ліва сторона без зміни лишається, оця ліва сторона, бачите, у нас лишилась без зміни. А в правій стороні виносимо за дужки середнє арифметичне, k чисел. Виносимо за дужки, показую, ось, ось цей вираз весь виносимо за дужки, і він в степені k плюс один. Тому пишемо цей вираз в степені k плюс один. Ось тут лишається одиничка, а тут в знаменнику цей вираз появляється. Одиничка, а тут весь цей вираз ось він. Ось в знаменнику цей вираз появився. А вже аж тепер застосуємо нерівність Коші для виразу в дужках. Ой, прошу вибачення, нерівність Бернулі. Нерівність Бернулі для виразу в дужках. Нерівність Бернулі була доведена на попередньому відео. Спеціально вона була доведена для того, щоб можна використати при доведенні нерівності Коші. Нерівність Бернулі ось записана. І виділю зеленим кольором. Одиниця плюс y в степені k плюс один більше рівне одиниця плюс k плюс один помножити на y. Це нерівність Бернулі.
Наш y в даному випадку являється оцей вираз, оцей вираз такий, який є, є дробом альфа поділити на середнє арифметичне плюс помножити на k плюс один. Оцей весь вираз — це наш y. Получається одиниця плюс y в степені k плюс один, ось нерівності Бернулі, одиниця плюс y в степені k плюс один. Тільки замість y будемо весь цей вираз великий писати. Получиться. Ліва сторона нашої, нашої рівняння так і записується. А права, замість правої, ось, ми запишемо вираз менший. Тому ми ставимо отут знак більше рівне. Більше рівне. Бо ми замість правої сторони пишемо вираз, який менший рівний. Ось цей вираз будемо писати. У нас є одиниця, одиниця плюс k плюс один, k плюс один, і замість y ось оця дріб весь запишемо. Альфа поділити на середнє арифметичне, що множиться на k плюс один. Ще раз. Оця дужка вся в степені k плюс один. Це одиниця плюс y в степені k плюс один. Замість нього ми пишемо менший рівний вираз. Одиниця плюс k плюс один помножити на y. Але y – це оцей дріб. Тому і виходить одиниця плюс k плюс один на y, тобто на оцей дріб. І появляється знак більше рівне. Тому що ми записали з лівої сторони менший рівний вираз. Тому треба поставити знак. Оце складний перехід. Далі. Далі бачимо, що тут k плюс один і k плюс один скорочується. І отримуємо, ліва сторона нерівності залишається, як завжди, сталою, а в правій стороні в дужках отримуємо одиниця плюс альфа поділити на середнє арифметичне. Це ми отримали після скорочення. Наступний крок, от з оцієї дужки в лівій стороні, правій стороні, з цієї дужки в правій стороні беремо один множник. Тут k плюс один степень, k плюс один множник однаковий. Ми один множник забираємо, тому степень залишиться тільки k. І цей множник вносимо в дужки.
Ось тут замість одинички появиться середнє арифметичне, а тут середнє арифметичне, середнє арифметичне скоротиться, лишиться просто альфа. Получається. Ліва сторона нерівності така, як була. В правій стороні середнє арифметичне k чисел в степені вже k, не k плюс один, а в степені k. Ми одне середнє арифметичне забрали і внесли в дужки. Ось воно. Це ми його помножили на одиничку. А лишається тільки альфа, бо ми внесли в дужки і треба отут помножити на середнє арифметичне, воно скоротиться. Залишиться тільки альфа. Тепер використовуємо наше припущення. По припущенню в нас середнє арифметичне, ось, К чисел більше рівне за середнє геометричне. Оце наше припущення. Ми там його жовтим кольором виділили. Наше припущення в індуктивному переході. Ось. Тому ми маємо, можемо замість оцього виразу поставити менший. Маємо право поставити замість нього менший. Ось. І, прошу вибачення, прошу вибачення. Ось, ось, ось. Ось середнє арифметичне в дужках. Замість цього виразу ми поставимо менший. Ось цей. А замість правої дужки, я зеленим покажу, замість правої дужки всієї поставимо також рівність, яка ми, яку ми довели раніше. Покажу, що в нас х плюс один дорівнює середнє арифметичне k чисел плюс альфа. Цю рівність ми там вже записували. Так. Ось вона. Середнє арифметичне k чисел плюс альфа дорівнює х плюс перше. Оцю рівність ми використаємо. От, от вона. Середнє арифметичне k чисел плюс альфа дорівнює х плюс перше. От сюди підставляємо середнє геометричне k чисел. От замість цієї дужки. Але пам'ятаємо, що воно в степені k має бути. А замість другої дужки просто х плюс перше. А ліва частина нерівності так і лишається. Маємо. Ліва частина нерівності так і лишається. Тут маємо оцей корінь, середнє геометричне в катій степені. І замість оцієї дужки просто х плюс перше.
І далі вже просто буде. Це теж складний перехід. Оцей корінь катої степені до степені k дасть нам підкореневий вираз. Написали. Добуток чисел від х першого до х. Помножити на xk плюс перше. А з лівої сторони середнє арифметичне k плюс одне число до степені k плюс один. І це вже ми отримали оту фіолетову нерівність, до якої ми прагнули прийти. Далі піднімаємо ліву і праву частину. Добуваємо з лівої і правої частини корінь k плюс першої степені. Добуваємо. І бачимо, що корінь k плюс першої степені до k плюс першої степені дає нам тільки підкореневий вираз. А це середнє арифметичне k плюс, k плюс одного числа. Більше рівне, з правої сторони маємо середнє геометричне k плюс одного числа. То, що нам і треба було довести. Робимо висновок, що на підставі, тобто ми, використовуючи припущення, що середнє арифметичне k чисел більше рівне середньому геометричному k чисел, довели, що середнє арифметичне k плюс одне число більше рівне середньому геометричному k плюс одному числу. А отже, на підставі методу математичної індукції нерівність Коші буде справедлива для будь-якого n. Нерівність Коші доведена. Будьте здорові, до наступної зустрічі!